Навіть у Європі ми бачимо, що ну, от учора, що шведська, шведська державна компанія заявила, що там дві технології відібрала для майбутнього розбудови малими модульними реакторами. Ну, Швеція – це, ну, можна сказати, ядерна країна, яка є досвід. Вони вибрали вже дві установки, які теж по Європі вже будуть будуватися. Тому в Європі, наприклад, вважаю, що буде ринок там двох технологій малих. Ну, Rolls-Royce і General Electric з Б В Р ікс триста. Ну, ми бачимо, що той же Westinghouse ай пі триста чомусь, ну, ну я, я думаю, що мені цікаво. У них є плани поки розбудувати великі реактори. Скільки там компанія в Техасі заявила, що чотири блоки буде будувати вже теж, там ліцензію подало. Я думаю, Westinghouse є зайнятися чим великими блоками, тому малі вони не...
Та в корейців, в корейців ренту зібрати трохи за забудову, що хто, хто буде.
Ну так, так. Ну подивимось, поки що ніхто ж не змінює прагнення в три рази збільшити потужність у світі. Ну, тільки все підсилюється з кожного роком.